Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: «Чому оцей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, що не буде дано, не буде дано цьому родові знамення». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, десь зо два дні тому в мережі з'явився ролик, що десь бір, біля берегів, здається, Латинської Америки, батько з сином пливли на надувних човнах, і одного в один момент батько знімає цього сина, кит, кашалот, як та риба правильно називається, ну, словом, велика риба, ловить в пащеку цього чоловіка. Це все батько знімає на камеру з човном, з веслом, з ним самим. Ну і відомо, що кити, вони не мають можливості ковтати, вони харчуються планктоном. Якщо я правильно розумію, чи це точно ця сама риба. Ось, але кити, здається, точно не мають. У них вуса величезні, через які вони і проціджують цей самий кріль, планктон. І того чоловіка десь там через якусь хвилинку виплюнув він. Друзі, я коли це побачив, ну, по-перше, страшно. По-друге, одразу <laughs> така лампочка в голові, як Йона. Як Йона, якого проковтнула риба. Яка саме риба, що то був за ситуація, як то воно виглядало. Ну, але в будь-якому разі, ось, коли я побачив ці кадри, мені пригадалося про Йону. Чому вам розповідаю цю цікавинку? Ну, звісно, не для того, щоб заповнити ваш час, а тому, що в іншому паралельному тексті до восьмого розділу Марка звучить про е, знак Йони. Ісус каже, не буде дано їм знаку, окрім знаку Йони. В цьому тексті від Марка тут не згадується про Йону, просто Ісус каже так дуже стисло, коротко, що не буде дано їм знаку. Е, про що сьогоднішня мова? Про що сьогоднішній текст?
Для того, щоб зрозуміти це, потрібно перегорнути текст на суботу. Ну, не буду цього робити, ви дивитеся в основному. Всі ті люди, які дивляться, майже всі дивляться щодня. І ми пам'ятаємо, що в суботу Ісус розмножив хліби. Я, правда, там про це лише згадав побічно, я базував свою проповідь на першому читанні. Ну, але я сказав, що Ісус розмножив хліби, ну і ви це знаєте, і зрештою кожного дня в описі до відео я даю також лінк на тексти, і кожен може собі відкрити, почитати і перше читання, і псалом, і Євангеліє, і повернутися, і подивитися, як саме там написано, на що я саме там звернув увагу, на, на що акцентував, а що проминув, і так далі. І отож, там мова була про розмноження хлібів, тобто Ісус розмножує хліби, тисяч з двадцять, ну плюс-мінус, їсть. Це не просто сенсація, це мега-сенсація, тому що такого ніколи не було. Ну як так може бути? В них не було чогось, а всі понаїдалися. І тих кошиків поназбирали багато. Не подужали, <laughs> не змогли доїсти. Як так? Ясно, що про це говорили всі. От про що можемо сумніватися, то багато про що можемо. Але про це не можемо. Про це говорили точно. Це була сенсація номер один. І одразу після цього приходять фарисеї і кажуть йому: дай нам знак. Розумієте, як це виглядає? <laughs> Це трошки подібно, пробачте, вже повторююся не раз, як один мій товариш любив після якогось застілля, якийсь відпуст, ну, знаєте, там і таке, і сяке, і холодне, і гаряче, і вже тих різних наїдків таких. Ну, він любив так прицмокнути смачно і сказати, ну, що їв, що пив, що радіо слухав. <laughs> Ну, в сенсі, чого тобі ще бракує? Тож наїлися від пуза, ну, ж не бракує нічого. От любив він так трошки так пошуткувати, так, чи, чи так розмову підтримати. Я не знаю, чим він керувався, але була у нього така річ. І е, <laughs> тут виглядає трошки так само ці фарисеї, так само кажуть, ну, що їв, що пив, що радіо слухав. двадцять тисяч людей наїлося. двадцять тисяч. Це була мега-сенсація. Вони приходять і кажуть, дай нам знак. Вам що, повилазило? <laughs> Це вам не знак? Це не знак? <laughs> Ви що вам позакладало очі, вуха, ви не бачили, не чули. Що сталося? Чим вам не знак? Чим вам це не підходить? Недогода. Недогода, не підійшло. Не таке. Не таке. Трошки, якби трошки інакше, то би підійшло, але так не підійшло. І, дорогі друзі, як я вам вже так трошки зізнався, що кожен проповідник має якусь свою тему і обговорює те, що його якось болить особливо. Ну, от мене зараз це болить.
Тому що я зараз маю враження, що сучасна церква, навіть попри війну, багато в чому Євангелія і логіки Ісуса не чує. Дуже багато людей переконані, що ну, Ісус якось робив по одному, ми будемо робити по-іншому. І в чому саме є проблема? Так підійду одразу до справи. До того, що маса людей переконані, що ну добре, Ісус, Він там собі щось говорив, щось робив. Але ми будемо побожніші за Нього, ми будемо добріші за Нього, ми будемо мудріші за Нього. Те, що Він робив, це одне. Ми будемо робити краще. На чому це, дорогі друзі, полягає? Ну, на тому, що Ісус сьогодні зітхає, зітхнувши своїм духом, ну після того, як йому сказали, що недогода, отаке чудо не підходить. двадцять тисяч людей поїло, нам не підходить. Нам давай якесь інше чудо. Давай. Мультфільм на замовлення. Три, чотири. Поїхали. Чудо, чудо. Реакція Ісуса? М-м. Зітхнувши своїм духом, він каже, чому оцей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, воістину кажу вам, це підкреслення серйозності сказаних слів. Не обмовився, не пошуткував, не не так зрозуміли. Декларує, зараз я заявляю урочисто, чітко і ясно, що не буде дано цьому родові знамення. Все. Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Іншими словами, бахнув дверима. Іншими словами, сказав, я не буду з вами говорити. Вам не підходить? Гуляйте. Він не сказав гуляйте, це зрозуміло. Він не бахкав дверима. Я пояснюю ось ці мовні конструкції, ці порівняння, які ми зараз з вами використовуємо, або, можливо, хтось із вас їх використовує. Добре, я їх використовую, так, коли хтось не хоче говорити, бахкає дверима, коли хтось каже, що ах так, ну то вибачай. Ісус їм каже, ну то вибачайте, ну вам не підходить. Ну то я піду до тих, кому підходить. Я буду проповідувати тим, хто хоче мене чути. Ви не хочете, ваші проблеми. І дивіться, в чому, дорогі друзі, є от саме трудність нашої теперішньої епохи, в якій дітьми якої ми з вами є. Ну, ми не живемо в іншій епосі, не будемо мати іншої, ми маємо цю і все, іншої не буде. В тому, що багато людей кажуть, ні, ну потрібно вести діалог, потрібно розмовляти, потрібно дискутувати, потрібно переконувати. На вечірньому чаю в мене питалися, а як там переконати атеїста? Та ніяк.
Причина невірства атеїста не в тому, що він не вірить того, що він там з чимось не зустрівся, чогось не побачив. Ну, якщо якась людина справді стикається з наукою, але справді з наукою, ну, не просто, розумієте, там можна зробити науковий ступень і бути вельми обмеженою людиною. Я таких людей зустрічав, на жаль, <laughs> які мають пі ейч ді і там інші букви перед прізвищем, іменем, але з мудрістю ці люди мають вельми мало спільного. Але то зовсім інша тематика. Так от, справді, якщо людина дослідить цей світ, дослідить якусь справу, дослідить певні послідовності, така людина почне шукати геніальність цього сотвореного світу, геніальність того, що ми називаємо закони природи, як воно працює, чому воно працює саме так, а не інакше, чому воно саме таке. І, друзі, подивіться, в чому є трудність. Ця трудність проявляється в акцентах в проповідуванні. Ви мені вже теж можете закинути, що я свого часу нарікав на те, що проповідування дуже часто є недбалим, непідготовленим, і я готовий цю тезу повторити і її обстоювати, тому що я думаю, що якби хто-небудь із священиків з таким рівнем знання мови опинився би в Польщі, в Італії, в Англії, йому дуже швиденько би подякували і попросили, що, ну, друже, або приїжджай, коли вивчиш. Ну, але поки що, ну, людей не будемо мотлошити. Нещодавно почув одну фразу, як одна людина казала, що от була на шлюбі, і на тому шлюбі священник, який вже дуже довго в Україні, але мови таки не вивчив, він не вивчить, немає такого бажання. Е, і був шлюб, і та пара стояла, і ті гості стояли, і всі слухали. І воно виглядало так дуже сумно. Тому що шлюб, ну, це раз на життя. Це серйозна подія, але вони не почули нічого доброго на тому шлюбі. І це було дуже прикро, це було дуже прикро. Добре, але то, то одна проблема. Від одної переходимо до іншої. І дуже часто, на жаль, я особисто, бо я слідкую за цими речами, можна побачити такі певні різні проповідування на різних майданчиках, платформах, в різних групах, спільнотах, про те, що та ні, ну, не треба людей лякати, там казати про Божу кару, про Божий страх, про гріх. Це все неправильно. Це все неправильно. Потрібно домовлятися, потрібно розмовляти, потрібно достукуватися. Бог він інакший. Бог він різний. Бог він і добрий, і суворий, і справедливий, і милосердний. Бог різний. Він Бог, Він більший за нас. От в чому полягає ось ця єресь діалогу, що ми намагаємося Бога постійно без кінця посадити за стіл переговорів. Ну давай, домовляйся. Ну, от, ну переконай мене. Ну ти, ти мене недостатньо переконав. Ну, от я, може би, хотів так от, от погрішити, так би погрішити, щоб якби так, якби і гріх зробити, але так, якби, щоб з тобою проблем ніяких не було. Давай, як так можна? І знаєте, часто внаслідок, не, не знаю, дуже багатьох складових, напевно, це питання для досліджень, насправді, душпастерських досліджень, це те, над чим я ламаю голову. Є ціла група людей, які єдине, про що вони готові говорити, це про те, що як можна грішити, але щоб Бог на це уваги не звертав. Іншими словами, як можна, от, наприклад, це дозволити, або це дозволити, або ще щось інше дозволити, або ще іншими словами. Чому церква така погана, бо це забороняє і це забороняє, і це не можна, і це не можна. От я би хотів ковтнути, не знаю, там, напільника, ножа, пилку, а мені забороняють. От чого це мені забороняють предмети ковтати? Я би хотів. Ну, я зараз приклад кажу. Цей приклад абсолютно не з душпастерства, я його вигадую, але в душпастерстві цих прикладів їх безліч. Без кінця хочеться людям, ось, ось, ну давайте зробимо так, щоб от я собі буду жити так, як я собі хочу, а Богові як треба, то нехай він мене переконає. А як ні, то я гупну дверима, я не буду його слухати. Є в Україні люди, які кажуть, що ну що ж це за Бог такий, який ось посилає оці війна і різні нещастя, що ж це за Бог такий, що він крові хоче? Що ж це таке відбувається? Хіба ми чимось гірші за інші народи? Вірмени на початку минулого століття могли теж сказати, хіба ми гірші за інші народи? Чому нас вирізали стільки мільйонів? Гігантський геноцид вірменів був. І світ проковтнув, світ на це не звертав уваги, що були якісь санкції супроти Туреччини. Ні. Євреї могли сказати і казали так само, що чому це тільки нас мотлошать вбивають? Ми, наш народ, скільки разів міг казати про те, чому тільки наш народ. Розумієте, кожен народ міг би сказати в якийсь період своєї історії щось, чому це на нас впало. Ну, тому що коли на нас впало, ми це помічаємо. Коли падає на когось іншого, ми це, можливо, бачимо трішки менше. І, друзі, я абсолютно не применшую наших з вами страждань, страждань нашого народу. Абсолютно не применшую. Я кожною клітинкою свого тіла і кожною частинкою своєї душі хотів би, щоб всі ці страждання нашого народу зупинилися, закінчилися, і ми це, не знаю, записали вже в підручниках історії як страшний сон і все, щоб, щоб це зупинилося. Але в мене є дуже важливе питання, не знаю, маєте якісь міркування, напишіть в коментарях, поспілкуємося, подискутуємо.
Але що особливого наш народ справді зробив, ну, крім цих страждань, які припали на нашу долю зараз, що особливого наш народ такого зробив, щоб мати претензії і сказати: Боже, ми чогось там заслужили, ми щось зробили, чи ми тобі якимось особливим чином вірні. Я знаю, що я вже повторююсь, але в мене є питання. Де люди, які приходять на Пасху на службу протягом всіх інших неділь року? Я розумію, що е, я це вже <laughs> теж ловлю себе на тому, що повторююсь, повторююсь на тому, що повторююсь, але це, це питання не до вас. Ну, точно не до вас, того, що ви задаєтеся собі цими питаннями. Ви ясно, що якщо ви хочете слухати проповідь кожного дня, то ви задаєтеся цими питаннями. Але я ловлю себе на думці, що зрозуміло, що це, можливо, навіть великою мірою питання не до нас, римокатоликів. Так, я знаю, що я собі чіпляю на груди, там, не знаю, зірки, ордена, там, нагороди якісь, але я з чистою душею, з рукою на серці вам скажу, що в основному на наших парафіях більшість людей, які є в кожну неділю, в основному ці самі люди є і на Пасху, і на Різдво, і, не знаю, там на відпуст. Часом там прийдуть якісь гості, хтось там приїде, хтось там, е, ті, які там раз чи два рази на рік прийдуть, то вони теж прийдуть. Але це плюс кілька відсотків. В основному ті люди, які ходять, такі і ходять весь час. Тобто вони як є в неділю, так є і на Пасху. Але після тої нещасної петиції, нещасної, це справді був перепис кількості римокатоликів в Україні. Скільки нас в Україні? Скільки? вісімнадцять тисяч? Ну, це просто, розумієте, це в межах статистичної похибки, розумієте? Навіть е, якась доля відсотку навіть. Це настільки мізерна кількість, що це просто сумно. Ну, добре, крім римо-католиків, звісно, є багато протестантів, наприклад, які теж є в неділю на своїх зібраннях, в них немає таїнств, немає сповіді, немає служби Божої в тому розумінні, як то є в, в католиків. Але, ну, там моляться так, як вміють, ну, але моляться. Але, друзі, ну, більшість країни, скажімо чесно, живе так, немов би Бога не існує. І не рахується з Богом. Ну, хіба це не так? Це так. Тобто Бог десь, десь собі він там, а от ми тут, наше життя тут. Ми собі живемо без нього, але потім, коли з'являються проблеми, ну, чи горе, біда, так як війна ось тепер, то все, Боже, ти не такий, ти нам не підходиш.
Але в цьому моменті ми, ми як народ маю на увазі, можемо забутися. Бо Богом є Він, а не ми. Питання ставить Він, а не ми. Так Він готовий нас завжди прийняти, так Він милосердний, так Він готовий вислухати, прийняти і так далі. Але ось ця проблема, про яку я кажу, пов'язана з тим, що от ми дуже сильно перецукровуємо, перепудровуємо і кажемо, ні, так Бог завжди, Він завжди буде з нами говорити, завжди. От там згрішив, посповідався, знову згрішив, посповідався, згрішив, посповідався. Ну так, але в якийсь момент різьба зривається, і вже пізніше людина хоче вже повернутися до якогось праведного життя, не робити того чи іншого гріха, а вже не може. Вже немає цих сил, немає вже за що вхопитися, все вже, вже стерлися ці моральні сили. Але, на превеликий жаль, ось це душпастерство, яке зводить до того, що ні, не треба казати про гріх, не треба казати про кару, не треба казати про Божу справедливість, треба так тільки уті-путі і мусі-пусі. Ну, але Ісус таким не був. Коли його відкидали і його не слухали, Він сказав, не буде вам дано ніякого знаку. Сів човен і поплив. І він не панькався. І знаєте, в чому, от, власне, річ, яка, ну, мене непокоїть? В тому, що колись Господь Бог в нас спитається. Ви цих людей переконали, що все буде ок, що проблем ніяких не буде. А тепер вони розводять руками і кажуть, а нас переконували, що що б ми не робили, все буде добре. Що не буде ніякої відповідальності за це. І Господь Бог в нас, і в душпастерів, і в вірян. Ми, коли переконуємо інших людей, що що б ти не робив, все махни рукою, все буде добре, не переживай, не журися. Завжди можна буде вести з Богом діалог, завжди можна буде його переконати, завжди можна буде його переламати через коліно, завжди можна буде якось з ним домовитися. Він не веде переговорів. Ну, ми повинні це затямити, що він Господь Бог, а ми люди. Якщо ми хочемо щастя, якщо ми приймаємо його план, якщо ми хочемо прийняти його дари, їх потрібно прийняти з вдячністю і з радістю. Якщо ми будемо до нього фиркати, ну, він раз другий запропонує. Але на якийсь раз скаже, ну, не хочеш, я тобі насильно пхати не буду. І перепливе човном. Розумієте? Я, я думаю, ось до цього треба ставитися цілком серйозно. Наше життя дуже коротке. Наші можливості вчинення чогось доброго, наші можливості поворотів в сторону добра дуже обмежені. Чимось керуються ті люди, які кажуть, а, ну там чогось не зроблю, буду робити якийсь гріх, перестану молитися, перестану ходити на службу. Так яка ж різниця, ну там з Богом можна ж буде якось домовитися. Не буде він домовлятися, не хоче він переговорів.
Не вів він переговорів ні з Пилатом, ні з гріхом. Ми хочемо вести діалоги, перемовини. Кілька днів тому, ось те читання, про яке я говорив, воно фундаментальне. Єва вела діалог з дияволом. Вона вела переговори. Вона поговорила. Тепер весь рід людський мучиться через ці переговори. Не завжди потрібно говорити. І Ісус показує своїм прикладом, що не завжди потрібно говорити. Він дає знаки, дає чудеса, Він промовляє, Він стукає, Він чекає. Але до якоїсь мети, до якоїсь мети, до якогось часу. Я розумію, я розумію, що сьогодні ви мені можете в коментарях написати, так як мені, зрештою, багато людей каже, що Микола, більше зловиш на ложку меду, ніж на бочку дьогтю. Я знаю, але я також знаю, що я за вас відповідаю. Якщо я вас буду переконувати, що живіть як попало, а потім собі перетрете домовитися з Богом, так не буде. А я за це не хочу відповідати. Я за це відповідальності брати не хочу. Я хочу говорити те, що говорив Ісус. Я хочу повторювати Його слова, а не свої. Бо спасає Він також своєю суворістю. А ми, як люди, як церква, ведемо, можемо вести людей до погибелі. Знаєте, наостанок, наостанок. Одна, дві, дві ситуації, які мене притовкли дуже серйозно, і хоч це вже роки минули, але мене досить це болить. Коли священик сказав парі молодій: навіщо вам брати шлюб? Просто поживіть між собою. Інший випадок. Людина звертається до душпастиря по допомогу. Він їй каже, ну, не зможеш причастя приймати, ну але що ж, заміж вийти треба. Цікава буде розмова на тому світі. Ісус діалогу не веде. Сідає в човен і пливе. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня і продуктивного вам тижня.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Хвилинка парафіяльних оголошень. Можливо, ви неодноразово чули, що різні українські медіа бідкаються, що вони на грані банкрутства і закриття, тому що американські фонди, які протягом багатьох років утримували їхню роботу, відтепер грошей їм не надсилатимуть. Але нас з вами це не стосується, тому що Кредо існувало без грантових допомог, без тих самих американських фондів. Вся наша робота, яка є, є завдяки вашій, дорогі глядачі, допомозі. Звісно, це унікальна ситуація, і ми цим надзвичайно пишаємося, тому що створити медіа, яке буде напряму оплачуватися самою аудиторією, для кожного медіа є надзвичайно цінним. Це є для нас, як для всіх членів редакції, надзвичайно цінним, тому що ми не виконуємо замовлення якогось спонсора, ми служимо вам, вашим інтересам в усіх наших новинних матеріалах, всіх наших формаційних матеріалах, всіх наших молитовних матеріалах. Ми це все робимо для вас, але робимо це виключно і тільки завдяки вашій допомозі. Отож, в чому проблема? З початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року українські банки будуть блокувати перекази з картки на картку. А це означає, що ми, наша конкретна редакція «Кредо» не зможе існувати і не зможе працювати, тому що ми до цієї пори працювали завдяки вашим переказам, завдяки вашій допомозі. З цього місяця ми вже цього робити просто-напросто не зможемо. Тому маю до вас величезне прохання. В чатах наших трансляцій, під різними нашими відео всюди є повідомлення про те, що ось тут можна підписатися на спонсорство на YouTube. Клікніть, будь ласка, на це посилання. Перейдіть і підпишіться на спонсорство на YouTube. Те ж саме можна зробити з Patreon чи BuyMeACoffee. І це нам дасть можливість працювати далі. Ще раз кажу, за перекази на картку може бути блокування і штраф. Е, сума сплати штрафу може бути більшою, ніж сума отримана з переказу. Тому дякую всім за розуміння. Нехай вас Господь Бог благословить.
Credo in unum Deum.